Від скиглення про небажання українців сідати за стіл переговорів до мобілізації росіян. Чому позиція Путіна кардинально змінилася протягом кількох днів? І що буде далі? Ви дивитесь «Під прицілом». Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Минулого тижня на саміті ШОС в узбецькому Самарканді Путін поскаржився прем'єру Індії, що Україна не хоче вести з ним перемовин. Відбувався саміт на фоні успішного контрнаступу Збройних сил на Харківщині. Всі співбесідники хазяїна Кремля про це знали і всіляко демонстрували зневагу до нього.
Він же сподівався їхати в ШОС переможцем, а він приїхав на фоні харківського провалу, тобто ізюмського провалу, і це виглядало абсолютно жалюгідно, те, як, так, як до нього ставилися там буквально всі примушували. Тобто, коли президент Киргизстану, Узбекистану запізнюється на зустріч з Путіним, ну це просто вже далі нікуди. Я, я б на місці Путіна застрелився, чесно кажучи.
Вочевидь, Путін сподівався отримати хоч якусь підтримку і, можливо, навіть компенсацію західних санкцій від членів ШОС. Доволі наївні сподівання, і, схоже, вони дійсно не справдились.
Буквально всі, починаючи від китайського керівника Ердогана, прем'єр-міністра Індії і закінчуючи лідерами країн Центральної Азії, демонстрували, що Путін лузер, Путін не має жодних шансів у цій війні і що йому варто вже закінчувати війну і схаменутися. Бо насправді, якщо ми говоримо про Шанхайську організацію співробітництва, то вона базується все ж таки на економічних е- проектах, економіці, а не на війні, від якої насправді ніякої користі ні Індія, ні Китай, ні країни Центральної Азії не, не мають.
Можливо, через це приниження або через усвідомлення безперспективності розмов про перемовини, умови яких категорично не влаштовують Україну, та все ж риторика Москви різко змінилась. Так звані Л Н Р та Д Н Р отримали вказівки негайно ініціювати референдуми про приєднання до Р Ф і слухняно виконали наказ з Кремля. За ними послідували і колаборанти з Херсонщини та Запоріжжя.
Сама заява про можливість проведення так званих референдумів свідчить про, в першу чергу, політичну поразку режиму Путіна. Я поясню, про що йде мова. двадцять сьомого квітня міністр оборони Російської Федерації Шойгу оголосив про початок другого етапу так званої спецоперації. Це вихід на адміністративні кордони Луганської і Донецьких областей.
Відповідно, якщо на липень місяць, мовиться про першу декаду липня, Луганська область була вже повністю окупована Російською Федерацією, то станом на двадцяте вересня сорок п'ять відсотків території Донецької області знаходиться під прапором Зе Ес У.
Пара Шойгу-Путін вже неодноразово підтверджували провал так званої спецоперації, хоч робили це і несвідомо. Згадаємо початок липня, коли міністр оборони Р Ф доповідав про цілковите звільнення території так званої Л Н Р. Перенесемось в наші дні. Тепер Путін під час свого звернення каже про те, що та сама територія майже очищена від націоналістів. Фактично, це зайве підтвердження того, що баланс сил і на цій ділянці фронту змінився.
Внаслідок успішного контрнаступу Збройних сил України вдалося звільнити Білогорівку, що створила плацдарм для подальшого просування Збройних сил України вглиб окупованих територій Луганської області. В першу чергу нависання на так звану агломерацію Лисичанськ-Сєвєродонецьк-Рубіжне, яка вважається форпостом російської присутності на території Луганської області.
На фоні невдач на полі бою Путін відчув тиск з боку ультраправих зі свого оточення, а разом з ним і загрозу своєму режиму.
Путін повністю втратив ініціативу як на фронті, так і зовні. І в цей момент стали поступати сигнали, що ті ультраправі націоналістичні кола, які є в тому числі і в оточенні Путіна, почали говорити про те, що Путін невдаха і треба міняти лідера і все ж таки виводити країну з цього, цього глухого кута, з цієї кризи, інакше буде повний крах Росії. І таке враження, що Путін по своїй КДБшній звичці вирішив, ну, є така там комуністична була КДБшна приказка, якщо не, не, не можеш чогось, чомусь запобігти, треба це очолити. Тобто він вирішив, здається, очолити оці, оці самі маргінальні ультраправі націоналістичні, я би сказав, чорносотенні кола.
І таким чином Путін намагається виконати одразу два завдання – і заспокоїти невдоволених ультраправих, і добитися бодай якихось переговорів, а через них заморожування бойових дій і передишки для накопичених сил. Адже схема з псевдореферендумами такою і є. Тепер це, мовляв, територія Р Ф, відтак подальший контрнаступ Збройних сил буде розцінюватись як напад на суверенну російську територію, яку, звісно ж, вони будуть захищати усіма наявними озброєннями. Щоправда, незрозуміло, чому не виходить захистити ту ж Білгородщину від власних ракет та злісних курців. Та це вже надто складне питання для них.
Таким чином, Російська Федерація намагається закріпити свою присутність на цих територіях. Ба більше того, тема референдуму, на мою думку, це елемент військово-політичного шантажу Російської Федерації. Фактично вимога До України залишити ситуацію, статус-кво ситуації станом на двадцяте вересня, тобто признати, визнати факт окупації Російської Федерації тих територій і, відповідно, унеможливити подальший успішний характер просування Збройних сил України з метою деокупації.
Тобто типовий Путін підвищує ставки, аби сісти за стіл переговорів та обговорювати, за яких умов можлива деескалація. Та це не спрацювало. Навпаки, на путінське залякування жорстко відреагували навіть ті країни, які раніше були стриманими.
Scheinreferenden werden niemals.
Анонсовані референдуми ніколи не будуть прийняті ні українським народом, ні світовою спільнотою. Вони не можуть виправдати намір Росії загарбати частину сусідньої країни.
Можливо, тому анонсованого пропагандистами виступу Путіна у вівторок ввечері так і не сталося. А на ранок він оголосив про часткову мобілізацію. Референдуми ж відійшли навіть не на другий план. За задумом, мобілізувати мають триста тисяч росіян. У цьому контексті щонайменше дивною видається статистика, яку оголосив під час звернення Шойгу. Зі всіх втрат окупантів він помітив лише п'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім двохсотих. У той же час нафантазував собі знищення половини українського війська. Їм самим не здається це дивними передумовами для мобілізації?
Це визнання вже політичної поразки режиму Путіна. Це свідчення того, що плани про окупацію е, України протягом трьох днів, максимум тижня, вони не здійснені. Ба більше того, це свідчення, власне, характеру втрат особового складу. Офіційна заява Російської Федерації – втрати не більше шести тисяч, натомість З С У втратила ледь не половину особового складу. Натомість, якщо відбувається часткова мобілізація, то це свідчить про зворотній характер е, відповідно військових втрат.
Чи зможе таке поповнення змінити перебіг бойових дій? Адже приблизно це та кількість, яку Путін зміг реально задіяти проти України на початку вторгнення, а з них вибула вже приблизно половина.
Тут питання стало в тому, що вони просто фізично не можуть вже тримати фронт. Вони опинилися в ситуації, коли українська армія зараз може диктувати умови, вибираючи, де буде основний удар, де буде другорядний, і при цьому російські генерали не можуть заткнути всі дирки, вони не можуть знайти резерв, щоб або рівномірно, або хоча б ті найбільш загрозливі напрямки попокривати.
Та насправді ті триста тисяч ще треба набрати. І серйозне питання, наскільки швидко вдасться це зробити.
Це буде надзвичайно складно зробити, хоча б за того, що третина з цих трьохсот тисяч має бути офіцери і сержанти. Вони мають вміти е, керувати підрозділами і керувати їх не просто в військових частинах, в пункті постійної дислокації, а, звісно, ведення бойових дій, дуже інтенсивних, сучасних бойових дій, на кшталт того, що українська армія показала в Харківській області. Де вони візьмуть цих сержантів офіцерів, я, я особисто не знаю. І це може призвести до величезного хаосу і тієї ситуації, яку ми маємо зараз на фронті з тими мобіками з так званих ел де ен ер, коли вони просто не знають, що робити, їх просто одягають якусь подобія форми кудись і викидують їх на передній край.
В день оголошення мобілізації росіяни розкупили всі квитки на авіарейси до найближчих столиць, які ще приймають літаки з ер еф. Навіть на кордоні з Монголією утворились черги. А російськими містами прокотилися кволі акції протесту, учасників яких традиційно запакували в автозаки. Але повістки почали активно вручати. Насправді, це визнання того, що попередні спроби залатати дірки загітованими зеками та іншим непотребом абсолютно провалилися.
триста тисяч можуть лише теоретично мобілізувати. Чому ми говоримо про те, що теоретично, бо, власне, навіть матеріальне заохочення у вигляді відповідного грошового забезпечення три з половиною тисячі євро, що сума досить значна для Російської Федерації, не стимулювала чоловіче населення цієї країни щодо участі, власне, в цій війні. Відповідно, викликають велике запитання щодо примусового характеру цієї мобілізації. Чи вдасться взагалі набрати тих триста тисяч?
Хоча уявити, що вдасться, не так вже й складно. В черговий раз пропаганда розповість про затягнуті пояси, хтось покатається в автозаках, та і все. Однак головне питання – чи допоможе це Путіну втримати фронт? Не підуть же вони просто в багнетну атаку?
Про озброєння та військову техніку я взагалі ну, не знаю, що тут сказати. У них зараз вже проблеми з тим, з тим, що вони не збільшували фактично штатної чисельності Збройних сил. Зараз вони хочуть триста тисяч оснастити. Це ж не будуть піхотні якісь роти, це, це мають бути механізовані батальйонно-тактичні групи. Для них треба танки, Б М П, Б Т Ри, артилерія. Знову ж таки, ви казали вже про проблему стволів, боєприпасів і таке інше. Якщо з боєприпасами окей, вони ще є, там у них запаси, стволами можуть бути проблеми вже скоро.
Про бойовий дух насильно мобілізованих, які навіть не знають, за що конкретно йдуть у бій, можна довго не говорити. Достатньо подивитись на реакцію росіян у коментарях під будь-якою новиною про мобілізацію. В той же час в нас все інакше. Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний запевняє, кожен, хто прийде на українську землю, буде знищений.
І можна з певністю сказати, українці у цьому не сумніваються. Також важливо, що хоч і не так швидко, як хотілося б, але завдяки західному озброєнню зростає технологічна перевага Збройних сил над ворогом.
Навіть наявність цих трьохсот тисяч не знімає характеру війни. Ця війна – це не Друга світова війна, це війна технологій. Відповідно, якщо ми говоримо про те, що тактико-технічні характеристики озброєння, які є у Зе Ес У, вдвічі перевищують аналогічні російські радянські зразки, які є на озброєнні окупаційної армії, то ті триста тисяч – це потенційні двохсоті, трьохсоті, які повернуться найближчим часом на територію самої Російської Федерації.
Тобто зупинити деокупацію Путіну це навряд чи допоможе. То яким буде наступний крок? Відвертий ядерний шантаж. Його ще відносно обережні спроби ми вже спостерігаємо. Наскільки такий підхід ефективний? Кожен притомний політик хоче уникнути ядерної ескалації, але і йти на поступки Путіну вже ніхто не збирається.
Ядерна зброя є не тільки в Росії. Якщо Путін вирішив погратися, у кого міцніші нерви, то Байден буквально кілька днів тому казав: не робіть цього. Він кілька разів це повторив. Очевидно, що і, і в Сполучених Штатах Великобританії, і в НАТО як організації є вже сценарії відповіді на те, коли Путін буде використовувати ядерну зброю.
Сумнівно, що і сам Путін зараз так вже сильно бажає ядерної війни. Скоріше ми знову спостерігаємо його типову тактику схиляння до переговорів через ескалацію. Та вже з Путіним ніхто особливо говорити і не хоче.
А про що з ним говорити, якщо з ним не змогли навіть знайти спільну мову товариш Сі, прем'єр-міністр Індії і президент Ердоган? Ну, про що можна з ним говорити? Йому кажуть, що поверни Крим, поверни окуповані території, давай вже продовжимо нормальний розвиток. Ердоган йому прямо це сказав буквально кілька днів тому. А Путін каже, що я буду продовжувати воювати. Макрон йому дзвонить, той не, не бере тру, не бере слухавку. Тобто, про що можна говорити з цією людиною?
Також ми прекрасно пам'ятаємо, чим зазвичай закінчуються будь-які перемовини, гарантії, зобов'язання та обіцянки від Росії.
Путін не відмовився від планів розчленування України, фактичного знищення української суверенної держави. Тому можемо припускати, що будь-які мирні перемовини з Російською Федерацією будуть використані в першу чергу самої Російської Федерації для накопичення сил з метою подальшого наступу на Україну.
Тож, що означає нове загострення і в тому числі мобілізація в Ер Еф?
Це новий, проте абсолютно очікуваний етап в нашій війні. Вже кілька випусків ми розповідали про проблеми, з якими зіштовхнулася окупаційна армія зараз, в тому числі банальна нестача живої сили. Зараз мобілізація. Можливо, певні дірки на фронті залатати вийде, і це дозволить Путіну відкласти звільнення усіх територій України нашими збройними силами. Однак це пришвидшить розпад самої Р Ф. В Першу світову солдати Російської імперії, які не розуміли, за що вони воюють, аби не йти в атаку, стріляли своїх офіцерів. А більшовики не в останню чергу стали популярними за рахунок своїх виступів проти так званої імперіалістичної війни. Далі ж війна громадянська і переформатування імперії в С Р С Р. Цього ж разу жодних переформатувань не дозволимо ми, українці, а головне – наші Збройні сили. Вірю в З С У. Слава Україні!